Друзі, всім привіт! Всіх вітаємо у новому відео.
Привіт. Давно не бачив всіх. <laughs>
<laughs> Ти і так їх не побачиш.
Ну, мене не бачив <laughs> давно.
Давно не бачили Женю. Ми взагалі їдемо, е, зараз треба заплатити Жені, продовжити страховку.
Сьогодні закінчилось.
Сьогодні закінчилась, ну сьогодні ж включно, ще вона діє.
Ну, сьогодні, сьогодні, сьогодні треба заплатити, типу, я не знаю.
До дванадцяти, до нуль нуль. Сьогодні треба продовжити. І він їде і каже, а давай зробимо контент, я зараз в Тесла в'їду.
Їду, так. І страховка покриє. Потім згадую, що страховка не оплачена.
А, до речі, минулого року скільки тобі обійшлася та страховка, ти пам'ятаєш? Тут якось залежить від е, стажу в Іспанії. Ну, саме страхового.
Страхова, історія страхова.
А, страхової історії.
В тому році була щось п'ятсот, почти шістсот євро.
А, я думала, десь сімсот було, ні?
Ну, почти, ні, там шістсот євро. Що.
А щось ти мене надурив, напевно, минулому році.
В сенсі, ти не,
О, в сенсі. Розумієш, так?
не розумієш.
Ой, як гарно тут. Ти йдеш? Як гарно, слухайте, не хочеться і камеру перегортати. <laughs> Так і буду йти. А, ну це ж проти сонця.
Ти чуєш, як пахне шашликом?
Шашликом. Я ти кажу, що ти десь шашлик смажить. А ти казав, що курочку, а отут десь, наче Паша казав, що можна шашлик купити.
Mm-hmm.
Так.
Купим шашлик?
Ні, не купимо шашлик, тому що в нас страховка.
Чого?
У нас минулого року було нашестя тарганів. Женя не бачив.
Ні.
Минулого року. Не бачив?
У нас на Ібіці було нашестя мурах.
Ну от, ти з собою привіз. А цього року в нас нашестя мурах. А тарганів майже немає. Ну там один десь пробігає, і то був, коли той сусід був румун-іспанець, він е, сміття залишав, то пробігали. А зараз мурахи. Я купила в Меркадоні якийсь засіб. Якщо буде класний, <laughs> я вам потім прорекламую. Е, і сьогодні обробляла. Там можна навіть, коли ну, вдома всі знаходяться, тобто воно не дуже агресивне. Отак. І сьогодні обробляла, поки Женя був на роботі, а я займалася цією справою.
Та ну.
По технічним причинам не працює банкомат. Не хоче брати в тебе гроші.
Пішли на твою карту будемо класти гроші.
А, боже, так багато людей. Тут треба чекати. Ну, покаталися. Зачекай, гроші вкрали ж не з цієї картки.
Не з цієї, але банк той же.
А банк той же?
Ну, І Н Г.
А, <laughs> я хотіла сказати, оцей Жені банк І Ен Джі, що нормальний банк, але банкоматів декілька всього, один чи два. Два по місту.
Угу.
Може, три десь є ще в якихось там Сан-Хуанах, в інших районах. Але тут саме в Аліканте, тут тільки два банкомати. Приїхали сюди, а він ще й не працює. Потім кажу, зараз ми прорекламуємо, що банк то нормальний. Він каже, який нормальний? Вже колись там гроші вкрали.
Зато за обслуговування не треба платити.
<laughs> Нічого собі обслуговування в минулому році в тебе було з цієї картки.
Ка- Зато Б Б В А в рік бере триста з чим-то євро.
<laughs> Ми... Ти що? <laughs> Ми не будемо розповідати, як в тебе гроші вкрали? Не хочеш? <laughs>
Ну, розповідай.
Вже, вже якось зняли з картки таку велику суму. Зарплата прийшла і її зняли. Він звернувся в банк, але...
І знімали по сто євро. Кожен.
Пос...
Ні, перший було щось там двадцять, сорок, потім сто, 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 сто. Коротше, всю зарплату зняли. І так і не вернули гроші.
Ну. Женя звернувся в банк. Ну, треба було бути більш наполегливим. Треба було піти.
Я, я дзвонив пару раз, потім ходив туди.
Дзвонив, писав, ходив, але треба було сказати, що буду зараз, ну, хочу, як жалуватися, де ваша там жалобна книга, ну, щось типу того, де <laughs> по роботі з клієнтами вас, ваш якийсь менеджер, хочу написати скаргу, і, можливо, тоді б щось було швидше, бо вони бояться оцих скарг. Колись Алісі, в школі у Алісі там була якась ситуація з вчителькою, і я вчительці на сайті прям школи почала писати, що хочу з вами зустрітися, і описала всю ту ситуацію отак прямим текстом на сайті. Вона вже коли зі мною зустрілася, попросила не розписувати там цю всю ситуацію, а краще, каже, просто напишіть, що я хочу з вами зустрітися, поспілкуватися, тому що всі дивляться всі ці повідомлення, а потім, ну, може отримати догану, типу того. Тому вони звертають увагу дуже на ось ці скарги.
Може, треба було, я не знаю, чи є ще час, щоб піти і, і знову розворошити гніздо осине, ні?
Це
Не думаєш?
думаю, але часу нема.
Що?
Постійно, блін, працюю.
Погано видно. Е, Тож, ну, поїдемо зараз на іншу картку покладемо, на мою. І Женя буде платити за цю страховку. Е, Не знаю, як називається. Ти знаєш назву страховки?
А к блін, скажеш потім, як та акуїла <laughs> якась.
Акуїла? <laughs>
Зараз.
Ні, ну, дякуючи Богу, що не було страхових таких випадків, і ми не знаємо, як працює ця страховка, бо знаю, що люди, які потрапляли в ситуації ці, на іспанські страховки, бувало, ну, були скарги, що дуже важко потім, ну як, розібратися в ситуації отак і отримати компенсацію. За цю не знаю, нею хтось користується із твоїх знайомих?
Стра...
Саме цією, яка в тебе.
Банком?
Страховкою.
Страховку?
Так.
Ні. Ну все, читай. Q.
Ого. Квалітас. Квалітас. Ну-ну-ну, денежки. Прощай, денежка, чотириста шістдесят євро за страховку. Третина зарплати.
Ого.
Євгеніо. Друзі, раніше було складно записувати відео, тому що багато сусідів, а тепер ще отам позаду камера. Знову ж таки сусіди ходять. Зараз буду вам показувати, чим ми будемо вечеряти в п'ятницю ввечері. А саме ми будемо робити бургери. Ось тут нам сусідка дала такі булочки. Дивіться, які вони червоні з чим? Піканте. Якісь пікан... пікантні, гострі. Ось такі ми ще взяли булочки. Дві таких котлетки і шість таких. Помідор, салат, соус для бургеру і... А, і сир. Все, ось такий сир ми взяли. Меркадоні. Я зараз скажу, як складно жити в таких умовах і нам потрібна квартира, ви почнете пропонувати мені роботу. Хоча ні, роботу ви ж мені не пропонуєте, а кажете, що мені треба йти на... і працювати. Якщо у вас є якісь вакансії, то напишіть, будь ласка, я залюбки піду. Якщо у вас є якісь реальні вакансії, то, будь ласка, прошу. Всіх запрошую в коментарі.
Ці булочки я зараз буду підсушувати ще в аерогрилі. Взагалі це дуже смачно. Варіант як вечері правильного харчування, неправильного харчування. Взагалі це дуже-дуже смачно, але не є корисно. А, блін, там вже дуже засмажилось, наче. Так, люди, хаос і паніка в мене тут на столі. Вже я тут поклала, дивіться, на червону булку. Щойно мені сусідка сказала, що вона дуже гостра. Поклала соус, помідори, сир. Оце дві нижні частини. Тепер у нас буде ось ця яка широка така велика котлета. Не з'їжджай. А, дуже зручно. Тепер тут будуть листя салату. Тут один можна. Якийсь такий величенький. Тут, напевно, два листя салату. Сюди також зараз я покладу сир по шматочку на верхушку і просто ось так прикладу. Все. Ось тут вже два готових бургери. Друзі, все готово. Дивіться, яка краса в мене вийшла. На задньому фоні можна побачити другу камеру, яка підглядає за нами. <laughs> Все, ходімо їсти. Всім смачного.